Ми підготували для вас невеликий спектакль за казкою Сельми Лагерлеф «Колодязь мудреців». Події відбуваються в стародавній Іудеї. Отже, уявіть собі. Пустеля, невблаганна спека, по жовтій траві, повз зав'ялі кущі терну ходить засуха. Вона оглядає джерела води.
Та ні, це ні на що не схоже. І звідки тільки береться ця вода? Працюєш, працюєш, ночей не спиш, а Соломонові ставки ніби й не знають, що земля навколо лопається від спеки. Повнісінькі, прохолодні. Тьфу! І Давидів колодязь, на тобі, повний. Пий, перехожий, веселися, ще й худобу тягни, всім вистачить. О, прийшла, здається. Це ж той самий колодязь мудреців. Ану подивимось, чи є в ньому вода. Хм, ніби щось блищить, але на самому донці. А коли в минулий раз я сюди приходила, був повний. Ну так і є. От ти мій дорогенький, от і порадував стару, от мені й нагорода. Ну посиджу тут, зачекаю, може побачу, як твої останні краплі висохнуть. Ням.
Ми прибули із далекої країни. А скажи, шановна, чи це справді колодязь мудреців?
Так він звався ще сьогодні, але вже завтра тут не буде колодязя. Цієї ночі він має померти.
Про це можна здогадатися, чому це ти тут. Ти справді знаєш історію цього колодязя?
Я знаю історію всіх колодязів, всіх джерел, річок, струмків і океанів у світі.
То будь так ласкава, розкажи нам історію священного колодязя мудреців.
Ну, добре. В місті Габесі, що лежить біля самої пустелі, і тому я дуже часто туди навідуюся. Багато, багато років тому жили собі троє мудреців. Вони були дуже мудрі, але водночас бідні, як ніколи. А справа була в тому, що один з них був старий-престарий, і люди вважали його божевільним. Другий був хворий на проказу, і люди уникали зустрічі з ним, боячись заразитися.
А третій був чорний, мов ніч, і люди не розмовляли з ним, вважаючи, що мудрість не може прийти з Ефіопії. Отож всі троє вдень просили милостиню біля воріт храму, а вночі лягали спати просто на вулиці. І довго-довго не засинали, адже їм було про що розповісти одне одному. І ось однієї ночі.
Хвала нашому жебратству, що змушує нас спати на відкритому повітрі. Прокидайтесь, подивіться, яка дивна ніч.
Так, це не просто ніч. Цю ніч Богу було завгодно явити нам диво.
В цей час народився цар. Ось його зірка сяє на сході.
Так, на світ з'явилося дитя, чия мудрість перевершить мудрість царя Соломона.
А могутність Олександра Македонського.
І царя Кіра.
Послухайте, Бог недаремно вибрав нас. Ходімо слідом за зіркою, і вона приведе нас до палацу, де народилося дитя.
Так, треба поспішати.
Не можна гаяти часу.
Треба розповісти царю з царицею, що на їхнє дитя зійшла велика благодать.
Збираємося прямо зараз.
Коли батько цар почує те, що ми маємо йому розповісти, він, мабуть, вирішить, чи ми заслуговуємо на гаманець золота. А що ви думаєте?
Так. Ніч вже закінчується, а палацу ще й не видно.
Мої старі ноги вже майже не ворушаться.
За таку ніч в дорозі, без води і їжі, царю буде варто дати нам щонайменше двадцять гаманців золота.
Дивіться, ось джерело.
А ось і дерево з соковитими плодами. Слава тобі, Боже! Зірка привела нас до оазису, де ми можемо відпочити та підкріпитися.
Ви як хочете, а я залишаюсь тут. Сподіваюсь, наступної ночі зірка з'явиться знову. Прокидайтесь, час поспішати, зірка вже високо.
А мені приснилося немовля, що гралося в колисці іграшками із золота та діамантів.
А мені величезний палац. Його стіни були складені з малахіту і прикрашені смарагдами, а купол із чистого золота.
А я бачив уві сні дивовижний сад з фонтанами, та плавали лебеді, а по мармурових дорожках гуляли пави.
Ту Куди це ми прийшли?
Це Віфлеєм іудейський.
А де ж палац? Нічого не розумію.
Це ми йшли стільки днів крізь пустелю, щоб привітати сина пастуха?
Він такий самий жебрак, як і ми.
Невже Бог привів нас сюди, щоби передбачити велику долю якомусь бідолазі, що навіть не має дерев'яної колиски?
Він все життя буде пасти вів, вівці. Ось яка його доля.
А чи вірно ми йдемо?
А хто його знає? Дивно, ніч, а зірок немає зовсім.
І справді, дивіться, жодної зірки. Як же нам знайти дорогу?
Про... Прости нас, милосердний Господи, дурість і жадібність зовсім запаморочила наш розум, і ми не впізнали царя, якому мали вклонитися. Прости нас!
Ми так же багато пройшли. Ходімо, повернемося, виправимо свою помилку.
Я ж кажу, ми зовсім заблукали. Скільки вже йдемо і нічого схожого.
Хоча б ковток. Ковток води. Вода! Вода!
Слава тобі, милосердний Господи, що являєш свою милість і таким грішним, як ми.
Дякуємо тобі, що не кинув нас помирати в цій пустелі від жорстокої спраги.
Спасибі тобі, милостивий, що не покинув нас, коли ми виявилися такими невдячними.
І такими недовірливими.
Я бачу зірку.
І я!
Я також!
Будь навіки благословенний, великий цар, народжений в цій печері.
Найславніший із усіх земних царів.
Будь благословена і ти, мати, що народила сина, яким не зрівняється мудрістю сам Соломон.
А могутністю Олександр Македонський.
Слава, слава, слава!
Немовля тоді благословило їх своєю ручкою, і вони отримали дари, на які навіть і не сподівалися. Старий знову став юнаком, прокажений позбавився від прокази, а Ефіоп став чудовим красенем. І, кажуть, всі троє стали царями, кожен у своєму краї.
Яка дивна оповідь!
Так, ти добре розповіла, але хіба не дивно, що ті троє, яких ти назвала мудрими,
Ти казала, вони давно в раю, а колодязь покинули помирати?
Хіба не варто йому тут стояти завжди, щоб нагадувати про нескінченну милість Божу до кожного грішника, який покається і змириться перед Богом?
що й сам змирився більше, ніж має вмістити людський розум.
І невже ти гадаєш, що вдячність не притаманна тим, хто живе в раю?
Хто? Хто ви такі? А, я знаю! Ви прийшли! Навіщо ви прийшли?